Кіоск замість клумби. У Черкасах біля залізничного вокзалу виник конфлікт підприємців. Власник магазину, що тут розташований, обладнав за власний кошт квітник.
Ця клумба була затверджена департаментом архітектури Черкаської міської ради та Національною поліцією, про що є відповідні документи ще в середині дві тисячі двадцять четвертого року. У двадцять четвертому ж році вона нашими силами була побудована, ну, зроблена, висаджені тут дерева, квіти, кущі, на що було вкладено немало коштів.
Та клумба протрималася недовго. Менше ніж через рік тут почали прибирати насадження, пояснивши, тут з'явиться кіоск. Працівники, які мали здійснювати роботи з підведення й монтажу мереж водопостачання та каналізації, кажуть, усі дозволи на те мають.
Всі дозвола в нас оформлені, робочий проект погоджений з усіма службами. Дозвіл на розкопку також виданий міською радою. Дозвіл на порушення об'єкту благоустрою. Нам постійно тут перешкоджають виконувати роботу. Мало того, чи в суботу, чи в неділю нам повиривали труби, я так розумію, або мешканці, або ж представники.
Обидві сторони конфлікту пред'являють дозволи з підписами і печатками. За документами кіоск не встановлюють новий, а переміщують з іншої вулиці, де будують новий заклад харчування.
Ми зверталися в департамент архітектури Черкаської міської ради, ніякої внятної відповіді заборони вони не видали, сказали, що можете писати заяву, ми її, звісно, написали. Звертався я в департамент екології Черкаської міської ради за те, що тут зараз йде вирубування, ну не вирубування, а знищення дерев. Вони теж нічого зробити не можуть, а в людей немає відповідних документів. В них є погодження департаменту екології, але документів ордера на знищення зелених насаджень в них нема.
Поки ми готували цей сюжет, на сайті міської ради п'ять сотень підписів набрала петиція щодо недопущення будівництва кіоска. Тож пропозицію муситимуть розглянути на сесії міські депутати. Щонайменше дві сотні підписів зібрали також серед жителів поряд розташованих будинків. Ми теж запитали думку пересічних черкащан.
Хотілося б побільше е, озеленення в місті, щоб дійсно якась клумба була, да, було б гарно.
Я думаю, кіоск. Тут давно живу, але <laughs> головне, якщо тут буде клумба, то головне, щоб були якісь безпечні рослини, я не знаю.
А якщо кіоск, то?
Якщо кіоск, то ну, звичайний продуктовий, то це буде нормально.
Клумба, звичайно.
Я за природу. У нас і так багато ларьочків.
На наші дзвінки ані головний архітектор міста Володимир Чернуха, ані директор департаменту містобудування Артур Савін не відповідають. Від останнього видання вісімнадцять три нуль дізналося, ніби дозвіл на МАФ був виданий до того, як на місці з'явилася клумба. При цьому є інформація, ніби дозволи на клумбу та кіоск підписували різні чиновники.
Ми будемо подавати судовий позов е, проти скасування е, рішення Черкаської міської ради про встановлення тут МАФу, е, бо зараз діє мораторій, це одне із питань. Е, Також в департамент архітектури було подано заяву про те, щоб винести на виконавчий комітет е, рішення про скасування даного паспорту прив'язки. Будемо чекати їхньої відповіді.
Олеся Омельченко, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.